Вітаю на Р Б К-Україна. У Покровську чи не кожні десять-п'ятнадцять хвилин прильот. Аналітики Deep State кажуть, що почалося це жахіття о третій ночі. Нагадаю, майже сім тисяч людей залишаються у Покровську станом на сьогодні. Гаряче також на інших ділянках. Зокрема, в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця кажуть, що на Новопавлівському напрямку противник сконцентрував свої основні атакувальні зусилля в районі Нової Новосілки і намагається прорвати оборону. Що на фронті сьогодні, спитаю Івана Тимочка, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я.
Отже, ворог посилює присутність і тиск на Покровському напрямку. Чи є ознаки підготовки до більш потужного штурму, можливо, навіть прориву там? Чи росіянам достатньо того темпу, в якому вони рухалися останнім часом, аби оточити Покровськ і розпочати там бої?
Швидше за все виглядає, що їх підтискає вище командування, дати результат з однієї сторони, з другої сторони, місто Покровськ ворог мав уже під вогневим контролем, бо, по суті, відстань від російських, там, скажімо, передових порядків і армії їхньої до приміської території, тобто там вже в межах десь три, да як три-шість кілометрів, ну, ми розуміємо, що це відстань точно не така, яку артилерія, скажімо, може ефективно покривати чи завдавати вогневий удар. З однієї сторони. З другої сторони, також розуміємо, що ворог все-таки не мав достатньо сил для того, щоб спробувати швидко перерізати логістику, підтримку Покровська з південного заходу, оскільки вони там намагались обійти з, власне, північного сходу, їм там досить важко наступати ефективно, бо там є поруч Мирноград, теж місто, а на два міста атакувати, ну, все-таки сил немає. Ну і другий момент, те, про який я говорив в свій час уже неодноразово, що е, там є різні групи військ російських, і е, така ситуація, коли, е, скажімо, е, командири на цих напрямках, які є угрупувань, теж хочуть вислуга, вислужитися і хочуть показати результат, і, видно, беруть на себе відповідальність по, власне, швидкому захопленню чи окупації Покровська. Можливо, власне, там десь і російське командування зробило такого свого роду змагання, хто перший зайде чи оточить місто. І тому е, ця група військ е, росіян, е, власне, яка, е, скажімо, знаходилася по, по лінії, по прямій лінії фронту, не з флангів, намагається атакувати в лоб. Перед тим, як спробувати почати посилені атаки, завжди е, передують артилерійські удари. Ну, от, власне, ми маємо той момент, коли ворог намагається вогневим валом завдати максимальну руйнувань що нашим фортифікаціям, що там знаходиться, що, власне, житловому фонду, для того, щоб, видно, посилити наступальні дії, тим паче, що ну, в Курахівському напрямку е, вони досягнули певних цілей, і так вони повністю не зрізали Курахівський виступ, але теж є інформація, що частину військ Курахівського напрямку вони перекинули під Покровськ, тобто проводять певне насичення. Ну і з другої сторони, що навіть спостерігали, і ми всі теж говорили, що росіяни там натягнули абсолютно всі резерви, які могли витягнути, бо там вже в полон потрапляють російські солдати, які там підписали контракт у грудні місяці минулого року. Тобто буквально от, от недавно, тільки пройшовши курс молодого бійця, їх зразу завезли. Тобто бачимо, що ворог на Покровському напрямку хоче наступ, такий собі ва-банк, швидкий, швидкий прорив, на який вони сподівалися. Ну, але знову ж будемо бачити, які там відбуватимуться події, оскільки офіційних підтверджень про збільшення агресії ворога в плані, чи, скажімо, збільшення атак, я ще не бачу від Генерального штабу, але знову ж будемо спостерігати і за офіційною інформацією, тому що ми пригадуємо свій час, росіяни пробували такий артилерійський наліт робити і по правому березі Дніпра, по Херсону, і потім нагнітили ситуацію, що вони готують різкий наступ, але на цьому закінчилось. Можлива така ситуація і зараз, але в будь-якому випадку прикро, що ворог зумів там сконцентрувати артилерію і що вони можуть зараз наносити такий вогневий удар по місту. Але казати, що це точно гарантовано дасть їм швидко зайти в місто, ну тут точно навряд.
А чи не може свідчити оця історія з десятьма-п'ятнадцятьма хвилинами прильотів про зміну тактики? Наприклад, не вдалося обійти, обітнути місто, так ми його просто розіб'ємо. А, власне, що вони і робили вже не один раз.
Так, це однозначно, але є декілька моментів. Все-таки у росіян зараз немає стільки снарядів, як вони мали раніше. Не можуть їх так просто безлімітно використовувати. Друга ситуація, що все-таки наявність авіації в них теж, скажімо, не хоч і є, але вони не можуть її використовувати наповну, бо все-таки ми достатньо добре підтягнули системи протиповітряної оборони до лінії фронту, і паралельно ми добряче понищили їхні арсенали, що снарядів, що кабів, що навіть ракет відповідних до авіації. Ну і крім цього, навіть буквально до цієї ночі українці знищили, між іншим, на сторону південного напрямку декілька тих самих Тор-М, Буків. І, звичайно, що, власне, Це означає, що системи протиповітряної оборони їхні чи їхнього прикриття збиваються, тому знищуються, тому вони авіацію можуть використовувати з дальшої відстані, а плюс, якщо знищені склади, то теж безлімітність, така собі історія. Тому вони намагатимуться все-таки наступати піхотною компонентою. Це те, що наявно у них зараз, і це те, що вони можуть порівняно задешево використовувати. Ну, але з другої сторони, і для наших військ, для наших бійців, тобто це вже серйозне навантаження, збільшення різкого навантаження, бо артилерія – це дуже велике руйнування, скажімо, за короткі терміни. Ну і під прикриттям артилерії завжди ворог може пробувати атакувати піхотою. Ну, я кажу, зараз ми можемо говорити про те, що ворог випробовує якийсь один з етапів, власне, штурму чи спроби з, атакувати чи наблизитись до міста Покровськ, але про якусь зміну поля бою станом на сьогодні ще говорити дуже і дуже зарано.
Загрози для Дніпропетровської області не зростають. Ми бачимо, що просуваються все далі і далі, ближче, ближче до області росіяни.
Ну, знову ж, бачите, сам, сам факт наближення росіян до адміністративних кордонів Дніпровської області, з однієї сторони, вони мають більше інформаційний привід, з другої сторони, військової доцільності, але я повторюсь, військової доцільності пробувати атакувати Дніпровську область чи заходити в неї, тобто збільшувати ще один гарячий напрямок для росіян, коли не вирішені питання ні в Харківській, ні в Луганській, ні в Донецькій області, ні ті ж самі Запорізькій, ні в Херсонській, коли вони, по суті, сконцентрували сили на Донеччині. Це означає, якщо вони навіть і пробуватимуть зайти в Дніпропетро... в Дніпровську область, в Дні... чи пробувати просуватися в сторону Дніпра, це означає зав'язатися в великих боях. Це знов показати про неспроможність виставляти терміни чи неспроможність вміти планувати стратегічні операції. В плані стратегічного планування і так у росіян проблеми, бо жодного стратегічного задуму, який вони ставили перед військами в плані ще й термінів, не досягнуто. І це б'є по, власне, по їхньому престижу, по, по престижу вищого командного складу. Тягатися в ще одну область, не маючи до цього достатнього ресурсу і потенціалу. І так бачимо, що вони максимально все, що могли сконцентрувати, сконцентрували. А це, рахуємо, розтягання логістики, збільшення плеча логістики. Але для інформаційного приводу, більш для політичного напруження, вони можуть пробувати рухати в сторону Дніпровської області, тим паче питання чи увага дуже приковується, власне, в інфопросторі України, а ми знаємо росіян, що будь-які інформаційні прецеденти вони зразу намагаються, власне, збільшити, нагнітити і Знову ж черговий раз прив'язати якусь зраду. Та й не тільки росіяни, я думаю, що і у нас вистачить достатньо активних політиків і блогерів, які схочуть це розкрутити як абсолютну зраду, неспроможність нашої армії оборонятися, про поганих генералів, ну та вся історія, яку вони, яку, яку неодноразово піднімали, піднімають і, на жаль, будуть піднімати. Тому військової доцільності для росіян, не завершивши свої завдання в інших областях, просуватись немає, а політична є. І, на жаль, якщо ми враховуємо, що для Путіна все-таки важливіше політика чи вирішення політичних питань у цій війні, аніж досягнення якихось реальних військових стратегічних цілей, то все-таки переважає політика. Ну і крім того, навіть знову ж за ті тактичні успіхи на лінії фронту платять стратегічними втратами, а ще збільшувати, нарощувати, не маючи можливість без загальної мобілізації компенсувати втрати, чи погодяться. Ну, але знову ж питання того, що Путін, якщо дасть команду, ніхто йому перечити не буде. Тому все-таки я думаю, але я думаю, що все-таки вони більше будуть концентруватись на Донецькій, Луганській і Запорізькій областях, і Харківській.
Наскільки загрозливою є ситуація в районі Великої Новосілки? Британська розвідка каже, що росіяни вже за півтора кілометри до закриття котла у місті. А З С У, зе ес у в цей момент ще знаходяться у місті. Це вже дані Deep State. Вони трошки різняться, але в цілому все, все зводиться до того, що там погіршилася ситуація.
Знову ж увага до Новосілки давно вже прикута, і ми неодноразово мали вже такі історії, коли, власне, ворог намагався оточити наші війська у якомусь населеному пункті з однієї сторони, з другої сторони про заходи, які там проводяться, ну, вони будуть озвучені вже постфактум, після того, як така справа буде зроблена, вивід війська, посилення контингенту. Це все м, та інформація, яка точно не підлягає розголошенню публічному, для того, щоб ворог не міг ефективно протидіяти. Але то, то що там міри точно приймаються, це однозначно. Яким буде рішення виводу чи збільшення військового контингенту там із Збройних сил, ну, це ми будемо знати пізніше. Про це, між іншим, ніхто не говорить. І, і правильно, для чого черговий раз ворогу давати можливість знати плани там тактичного чи оперативного рівня на цьому напрямку Збройних сил.
Якщо не про плани, а просто про спроможності, Україна, Сили оборони здатні, здатні якийсь контрнаступ здійснити? Я маю на увазі на якійсь обмеженій ділянці фронту з ефектом раптовості, от саме в ці дні, коли інавгурація Трампа відбувається, аби посилити свої позиції. Чи Україна, ну, навряд чи спроможеться найближчим часом на такі дії?
Тоді її можна робити. Питання військової доцільності. Раз, Курщина показала, що ми можемо готувати операції. І перший захід Збройних сил великий на Курщину, і те, що буквально декілька днів тому Україна організовувала контрнаступ там на декількох напрямках проти російських військ. І знаємо, яка знов у них була паніка, реакція, там невдоволення російських воєнкорів тим, що відбувається. Потенційно можемо. Питання військової доцільності і питання готовності задіювати ресурси, резерви для таких операцій. Ну, це все-таки вирішує Генеральний штаб, головнокомандувач, і якщо такі військова операція планується, про неї ніхто не знає. Але те, що і главком сказав, що в постійній обороні ми точно війни не виграємо. Ну, тут якби зразу звучала альтернатива цьому наступи, але як вони будуть відбуватися, чи вони організовуються, чи вони не організовуються під інавгурацію Трампа. Ну, знову ж, прив'язувати інавгурацію Трампа до зміни на полі бою однозначно не варто, тому що інтенсивність боїв буде тривати, а то ще й посилиться, навіть якщо потенційно почнуть відбуватися якісь переговорчі процеси, бо це якраз стиль ведення переговорів, стиль Путіна. Коли він тільки заходить на переговорчі процеси, вони посилюють свої атаки, посилюють тиск армії для того, щоб мати міцніші позиції в переговорчому процесі. Тому сподіватися на те, що у нас будуть якісь потужні контрнаступи під інавгурацію Трампа, і якщо і будуть, то ці контрнаступи будуть нестимуть сугубо військову доцільність відносно наявних сил засобів, від можливості виявити слабкі сторони противника. І це трошки інакше розглядається не під дату, не під емоції, а під потенціал можливості, результат, наслідки. І враховується вся, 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 вся ситуація, вся, і від найкращої, найбільш позитивної до найгіршої чи найменш вдалої. Тому військові операції, вони плануються під військову доцільність, а не під політичну. Чому я завжди наголошую, що Путін ставить завжди в пріоритеті політичні цілі, досягнення політичних цілей перед військовими. Тоді як у нас поки що, слава Богу, все-таки перевага стоїть за військовою доцільністю в плані проведення військових операцій.
Пане Іване, ну а в принципі ви сьогодні, от сьогодні бачите якусь нетипову поведінку росіян, можливо, активність, якщо ви, ви підтверджуєте, що Путін політичні завдання ставить. А, власне, повітряна тривога, балістика сьогодні, крилаті ракети, здається, були, ще повітряні сили, сили офіційно не повідомили, але от протягом дня вже... Чи слід очікувати загострення, я маю на увазі взагалом, з обстрілами сьогодні?
Ну, не впевнений. Річ в тому, що все-таки планування ракетних ударів і так далі формуються завчасно планування, і воно відходить з двох чинників: наявності діючої авіації, наявності боєкомплекту і його резервів, запасів. Після того, як ми достатньо вдало винищили ряд їхніх арсеналів, вдало підпалили склад в Енгельсі, і в Енгельсі два підбили комбінат, який, по суті, забезпечував паливом, власне, стратегічну авіацію чи важку бомбардувальну авіацію, то, звичайно, ми навіть теж десь і ряд аналітиків на цьому акцентує, що, власне, масштаби ракетних ударів і через це і зменшилися, і більш такі хаотичні, тому що від загального там стратегічного задуму нанесення ракетних ударів Росія зараз виходить від можливостей після того, як зазнала серйозних збитків у плані матеріальної частини. Крім цього, зараз вони будуть думати і планувати вже відносно наявного арсеналу, як його розподіляти, чи використовувати на полі бою, чи бити по тилових наших містах, бо ми всі чомусь собі звикли, що ворог ракетами б'є тільки по тилах. Ворог намагає, наносить ракетні удари і неодноразово також і по лінії фронту, де вони намагаються, скажімо, пробити оборону, де вони намагаються прикрити переміщення своїх військ, тому ракети використовуються і на фронті. Просто на фронті система протидій, протиповітряної оборони і взагалі дія військових регламентується одними законами, одними статутами чи вимогами, а вже цивільне, цивільні громадяни чи системи протиповітряної оборони там стратегічної глибини, вони виконують свою задачу в плані оповіщень і так далі. Тому тут багато нюансів, різниць, і ракети вони завжди використовували і використовуватимуть по всій території України, не дивлячись, чи є активна фаза бойових дій, чи ні. І тут вони, власне, мусять перерозподіляти зараз свій ресурс.
Пане Іване, дякую. Дякую за розмову, за аналітику. Іван ТИМОЧКО, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.